Чому в Росії такі шоу, як, наприклад, Ч Б Д, збирають якісь просто космічні перегляди, і ми досі не побудували щось таке, щоб якось конкурувати з ними?
Бабки і населення. Ну, аудиторія у них більша і грошей у них більше за рахунок того, що у них є дойна корова «Газпром», яка... У них немає проблеми, розумієш, коли... Ну, ти сам прекрасно знаєш, як у нас в Україні створюється контент. Ти на коленке що-небудь шукаєш, дай Бог, да, когось, хто тобі щось зробить, щось наріже.
На ініціативі.
Там, якщо тобі треба додати плюс-мінус якогось бюджету, то це вже все, це, блін, треба доставати з собственного кармана. У них немає цієї проблеми. У них е- надо декорацію за десять тисяч доларів, ми зробимо декорацію за десять тисяч доларів. Треба добрати операторів, це коштує там плюс три тисячі. Ми доберемо декораторів і, ой, операторів, і у нас буде ще плюс там сколько-то операторів. Це дуже сильно впливає на якість, і там в якомусь одному конкретно взятому шоу щось ми можемо порівняти, але коли ми кажемо про індустрію, ця різниця, вона не може не бути відчутною.